Так відбувається заміна порожнього балону з киснем на кисневій станції. Вона забезпечує подачу кисню пацієнтам із COVID-19, які лікуються в інфекційному відділенні. Зараз тут до 30 людей. Балони замінюють від 3 до 5 разів на добу. Від початку року на це витратили 200 тисяч гривень. За 2022 – півмільйона.
Ми ж витрачаємо кошти Національної служби здоров'я України, оскільки ми зобов'язані закупити цей кисень балонний для того, щоб забезпечити пацієнтів в разі такої необхідності для оксигенотерапії.
Щоб зекономити гроші, у 2020 році Прилуцька центральна міська лікарня почала співпрацю з благодійною організацією «100% життя». Так отримала можливість за кошти іноземних донорів встановити для інфекційного відділення компресорну станцію генерації кисню вартістю у близько 3 мільйони гривень.
Донор профінансував загалом 20 кисневих станцій для різних лікарень в Україні. Всі лікарні погоджувалися, так само донором. Визначали ми лікарні спільно із обласними адміністраціями.
Проєктну документацію для цього донори виготовили самі. Тоді, за їх умовами, обрані заклади мали лише підготувати приміщення для нового обладнання та підключити його до існуючих мереж. Для цього лікарня попросила із міського бюджету 650 тисяч гривень.
В зв'язку з політичною кризою і тоді це рішення було заблоковане.
Зі слів Яни Погорілої, представники благодійної організації пішли на поступки та переробили проєктну документацію. Необхідна для цього сума не змінилася. За новими умовами на відстані 50 метрів від інфекційного відділення мала запрацювати вже контейнерна киснева станція. Така сама зараз обслуговує терапевтичне відділення.
Це облаштування місця для станцій і безпосередні роботи по монтажу, підключенню існуючої мережі станції до нової існуючої мережі інфекційного відділення до нової станції за благодійним проектом.
Через повномасштабне вторгнення співпрацю відновили у жовтні.
Ми в постачальника замовили прямо під їхні потреби, під потреби лікарні цей контейнер. У нас підготували робочий проєкт і зробили все максимально можливе зі свого боку, щоб ця лікарня це обладнання отримала. Але, на жаль, вже пройшло 2 роки. Скоро проєкт закінчується, і щоб не втратити гроші, ми, на жаль, більше не можемо чекати.
В наступні півроку лікарня так і не змогла виконати єдину умову донора та втратила цю кисневу станцію.
На руках у мене вже є лист відмова Від того, щоб ми отримали дане обладнання. Найбільш для мене болюче те, що от саме тоді, коли це був пік ковіду, коли наші працівники вночі, взимку, в мороз тягали ті балони, переживши той важкий період самостійно і вирішуючи самостійно всі свої проблеми. На сьогодні ми просто втратили цю можливість реально отримувати цей кисень з повітря, не витрачаючи нічого.
Зі слів секретаря Прилуцької міської ради Романа Гоголя, лист про потребу в коштах лікарня адресувала на ім'я міського голови в грудні минулого року.
Обладнання, не те, що зараз. Потім до встановлення.
Тоді ж на бюджетній комісії депутати погодили це рішення як частину програми фінансування закладу на 2023 рік.
22 грудня було прийнято це рішення, була прийнята програма фінансування на 2023 рік, де було 5 за. Найближча сесія 28 грудня, по-моєму, була. Вона не відбулася, тому що не було кворуму. Після цього вже в 2023 році також було ряд сесій, які призначалися, але не відбувалося, тому що не було кворуму депутатів. Останні сесії, які пройшли, вони пройшли тільки за умови, що на них було винесене питання виключно харчування дітей, а на іншу сесію заробітні платні медсестер дитячих садків.
Зі слів керівниці відділу закупівель благодійної організації «100% життя», кисневу станцію, яку планували для Прилук, встановлять в іншій лікарні України. У Чернігівській області аналогічну станцію вже встановили у Корюківці. Надія Мартишко, Суспільне, Новини Чернігів.